Ось такий от генератор. Проблема. Працює трішки 10 хвилин і глохне. Чим менше йому після того, як глохне, даєш перепочити, тим менше він працює. Як там постоїть там 3 хвилини, то знову працює. Попереджую, це не я кидаю відео не відео запитання, а відео, як вирішуємо проблеми. Тому що кидаєш попереднє відео, як притерти клапана і які симптоми при тому, як прогорів клапан, і пишуть з дебільними смайликами: "Провір масло, масла нема, га". Ну це я розумію, це з тих, хто самі провтикали або не знали і тепер думають, я розумний, всі дурні. Але людина ж перед тим, як той генератор попередній, каже, це нормально, то нормально, це нормально, скрізь провірили нормально, все одно поганий запуск, не запускається генератор. І показую відео до кінця, як робиться клапан, як він прогорів, чому і як то все запаковується. Все одно там більше коментів, чим нормальних, ті, які бачили це відео. Ну, таке у нас суспільство. Будемо перевиховувати, тому що не всіх, як би сказати, і терпіти потрібно, але і надіюся, до когось приймилося, тому що коли відписуєш до людей, що дивися відео до кінця, він нічого не відписує. Ну, значить, дійшло. Дивіться, от він зараз попрацював 10 хвилин. Це від родича мого генератор, каже, рік попрацював нормально. Ну, не дуже він інтенсивно його включає. Він такий інверторчик кіловатний. Ось. Кіло 100 його максимальна, ну, номіналка кіло. Він каже, а не може бути таке, що я його от підпалив? Ну, підпалив, якщо би там він би скоріше падав в захист, і ось тут захист є, він би спрацьовував. Но діло в тому, що коли спрацьовує захист, він не глохне, ДВС працює далі. На що грішу я? Я грішу на те, от зараз він заглох, він 10 хвилин попрацював, він заглох. І давайте його запустимо, подивимося. Я грішу на те, що стала дуже погана подача палива. І воно там по капельки йде до карбюратора і випиває з поплавкової камери. І тому, якби, я не думаю, що тут є якийсь датчик глушіння. Масло тут в нормі. Зараз ми продивимось. Ну, Федір говорив, що масло провіряв, то воно в нормі. Запускаємо, він зараз не на економ режимі. Ну, він десь от 2 хвилини перепочив після того, як він заглох. Так, підкачувати не треба, тут бензин є. Почекаємо, в кого є час, то посидимо, подивимось, як він глохне.
До речі, приїхали вже на новій пошті, приїхали піввісі на військовий квадроцикл. Завтра заберемо, ну і вечором або післязавтра будемо. Бачите, от він ніби, наче в нього по цьому, наче закінчується бензин. Приїхали піввісі і ще приїхало, це я нарівняв, будемо трішки обварювати. Де ж вона, де ж вона? Ось вона на цьому. Подивіться, як ще шарову опору нижню зігнуло. Сильний був удар, ну там хлопаки не мають коли обминати, це там не до того, там життя. Життя ціною. Буде, мабуть, уже післязавтра відео, як воно, що воно і як воно їде. От так ось він заглох. Краник у нас тут відкритий. Оці краники, вони трішки такі. І коли даєш йому на підсосі, ось так от, навіть залишаємо трішки на підсосі, бачите, воно не через суху суміш і не схоже це на забитий карбюратор, тому що забитий карбюратор не б давав би при роботі нормальну, стабільну роботу. Давайте вскриємо. Цей інвертор мені такий ще незнайомий, но все, наче конструкція така ж сама. Нам потрібно добратися от сюди, де карбулятор. Карбулятор. Тут добираємося 4 штучки такі от. І подивимось, як до нього вже тече бензин. Чекайте, упала. І як до нього тече бензин. Так, а ні, тут трішки по-інакшому. Тут, боже, тут такі малюсінькі ці клапаночечки. Дуже малюсінькі. Давайте тут, зараз ми його, мабуть, знайдемо. До речі, а нормальні люди пишуть, от хто коли хоче підказати, каже, оця от штучка, каже, також знімається, коли я в інверторному робив клапана, також в тому MXR, по-моєму, його забрали. То пише, ця штучка також знімається легко, бо я розбомбив його там за 5 хвилин. А я кажу, я знаю, відв'язується отут під цим, ну і фіксується. Він каже, ні, ще легше, отут от болтик. <laughs> Ну да, і разом з цим туди ниряє. Прикольно. Зараз ми побачимо. Зараз хоп, і тут карбюратора нема. Інжектор стоїть, да? Вот вона, моя жена. Так. І ось, походу, до нього йде ось такий от. Це щось між мотоциклетним і бензопильчастим, так? <laughs> Так, воно йде от через цю от, ось цю от штукенцію. Ну-ка, подивимось. Давайте масло, можливо, Федір не також передивився добре, можливо, що його.
Ну, ні, масло, масло, масло. До речі, масло, мабуть, замінював, тому що воно би було за такий ресурс горене. Так, а що, чому йде від цього краника уверх, значить що, подача йде звідси, так, а тут йде підкачка. Ну, давайте-ка знімемо цю штуку. Подивимось, куди йде, звідки, тобто йде сюди бензин. <laughs> Давайте подивимось перший раз бензин, я собі думаю зараз. Ну, буде по приколу, да? Закінчився бензин. Оп. Та ні, бензин є. Тим паче, Федя водій такий вже не молодий, щоб видно таке аж. Всяке різне буває, розумієте. Іноді думаєш про одне, а друге вилітає. О, ні, подача. Що ж це? А подача слабесенька. Слаба подача, дивіться. Відкрутив я до повітря також і помітив, що коли от оцією пімпою качнув, то появилося ось бензин, почав текти сюди. Ось. Під напорчиком більш. Тобто вже подача йому якоби нормальна. Я бачу, що шланчик іде також в бак, звідти хапає. Можливо, там десь я вже обнадіявся так про себе, поки зняв кришечку фільтруючого бокса. Обнадіявся, що воно, можливо, пропав десь вакуум, тому і не текло. Але схоже на те, що йому вистачало. І давайте запустимо його. Ну що ж, схоже на забитий карбюратор. На свічку це не схоже, тому що коли от він зараз заглох і не запускається. Ще раз. Все. І подача йде. А от коли робиш ось так от, додаєш йому так.
Йому додаєш трішки, забився карбюратор, схоже. Ну, зараз буде глохнути вже. Тому що якщо б це була свічка, вона б від нагріву вже йому неважливо, чим ти додаєш. Якщо б заклинив поплавок, масло поплавок, який глушить іскру, йому би також було до одного місця. Ну, почекаємо вже. Йому, схоже, трішки не вистачає, не вистачає. Зараз довше. О, хоче глохнути. От, збагатили, він працює, а так то хоче глохнути. Зараз заглохне сам. Розберемо цей карбюратор, подивимось, ознайомимось, що йому там бракує. Відчувається по роботі, що він починає біднити, біднити, біднити. Бачу, схоже, що забиті не самі жиклери, бо коли працює, то працює от нормально, без ніяких оцих. А забита сама подача до поплавкової камери. Коли збагатили, йому вистачає, коли випиває, випиває. Чекаю зловити момент, показати, що підсосом йому не допомагає. Тобто реально йде нестача палива. О! Все, просто так, якби закінчилась бензина. Хоп, а бензин тече. Значить, подача тут нема що грішити. Добираємося до карбюратора. Відкручуємо ці дві, відкручуємо все підряд, поки <laughs> не знімемо його. Так, мабуть, ці дві гаєчки і цю. Краник давайте перекриємо. Ну, про всяк, що ж воно. Ага, ось.
Ось, це у нас лишнє, це у нас лишнє. Ставимо сюди інжектор. Ні, ну судячи по цьому карбюраторі, він має бути дуже економний. Він має бути економний. Ну, кіловатний інвертор, так він, не знаю, ну можливо 200 грам в годину. Так, хтось бачив ці мануали? Треба було запитати, скільки там. Ну, від сили там 250. Так, знімаємо це, знімаємо два шланчики, беремо його в руки. Херня якась міліпіздрічська. Що, відкручуємо знизу його і дивимось, де йде подача. Беремо скальпель. Так, мембранки не будемо віддирати. Ось ця от сіточка. Ось ця от сіточка, яка дає сюди, і його скрізь треба продути добряче. От я хотів побачити ось це. Ого! Щось він не дується, до себе дується, туди не дується, так і має бути. Як воно працює? Угу. Дуже і дуже, дуже, дуже повільно. От схоже, що ця сіточка і забита. Цю прокладочку знімаємо. Ну, те, що він попрацював там біля року, хоч не часто, це дуже добре. Тому що зазвичай ці інвертора, друзі, вибачайте, хто користується дуже довго. Але вони така економія, що, блін, коли приходиться ремонтувати їх, то особливо з цією платою. Так, по ДВС. О, запчастини би випадали, нахрен ставити не будемо. <laughs> Жартую. Ну ось, напевно, і проблемка оця от. О, сітку видув. О! А ну тепер. Отут йому і не вистачало. Ну, ага, ось. Ось вона біда. Заліпанія, бляха. Заліпанія, друзяки. Це від бензинів. І це воно не грязне. Та фокусуй же. Це ж воно не грязь якась там. Ну, давайте ножичком, я його шкрібаю. Ти-ти-ти-ти-ти-ти. Так, головне не знати, що якщо глохне ДВС, то це не... Да, о. Це, що вона тут є, то це дуже добре, тому що там такі, о, жеклерчики.
Не путати, бо часто мені механіки телефонують там або звертаються в особисті, чи не зв'язано там заглох інвертор, чи не зв'язано з електрикою. Та ні, в нього ДВС, і якщо б він світло пропало або впав в захист, ДВС працює далі. А якщо заглох ДВС, ДВС, бо поправляють з, с діалекта, мене вчуть тут української мови, літератури, все що хочеш. Якщо заглох двигун внутрішнього згорання, то він, як правило, не заглох через те, що, ну, попробуємо туди його впіхнуть. Давайте компресором його продуємо. Є тут ще щось? Є, бейбі. Сюди я зараз його нахрен так видуємо, продуємо. Ставити без неї я б не вагався, хлопці. Тому що краще вже це залипання на ній, ніж там десь. Давайте його промиємо. В чому? В керосині? У White Spirit? Давайте промиємо. Туди його маму. Можливо, трішки його роз'їсть. Ну, добре зробили, що сіточку зробили. І що саме його так забило, що я от до себе, хто чув, я до себе його тягнув, так? Ой, воно навіть було отак от. <laughs> А від себе воно його забило правильно. Не фокусує, тому що в мене тут, я казав, скальпель потрібно брати. Зловиш форму, зробиш. Не знаю, чи сфокусую, але ось таким я його туди ось так от запіхнув, щоб він набрав форму. І давайте вдихнемо в нього. Чекайте, недобре зловив. Ну, зараз дується нормально. Навіть дуже нормально. Хто чує, той чує. Так, супер, акуратненько це збираємо. Ну, від себе я не раджу дути в всі щелі сюди. Тут мембранка. Тут центральний оцей от канальчик, він продувається, в нього можна дути. І я так розумію, що ця от пружиночка, тому що, секунду, ось, тому що не дуже засіклось, вона тут має місце, потайчик. І якщо глянути добре, от вона там сідає, і ось ця от прокладочка, ось тут є типу от такої мембраночки. Ось так от вона має сідати.
Ну, ось так, ось так. Тут не перепутайте, тут геометрія своя. Раз, раз. Так. Ну, ось цей ось дихальний канал, він був якоби в цю сторону, але я думаю, щоб мембрана дихала, неважливо його куди ставити. Хоч так, хоч так, якщо він підходить. Ну, скручуємо, ставимо на місце і пробуємо. Тільки закрутив, мабуть, запускатись буде довго. Підкачаємо. Так, він заглох, значить там включено. Пробуємо. Скільки він як він буде. Відкрий краник, буде легше, да? <laughs> Нехай попрацює. Нехай працює, я його зберу. Ну, заодно і подивимось. Дамо йому хвилин хоча б 15. Нехай попрацює і дивимось. Що ж, працює вже він більше як 15 хвилин. Я запустив генератор, хто помітив, працювали на резервному світлі. Ну і розіклав вогонь, ну навіть більше як 15 хвилин, тому що поки що. Що, можемо нести його до Феді. Беремо лампочку на плечі, включаємо. <laughs> А що, він легенький, кіловатний. Прикольна штука з однієї сторони. Ну і в руках не вібрує, працює добре. Хто цікавить кого, що буде далі, якщо рано не принесуть генераторів, продовжуємо грізлі, тому що тут з радіатором вирішилось, з підшипником виїжджим з боку варіаторів вирішилось. Тут внутрішній кулак, ну і не включається передній міст. І одразу після того, якщо тільки мені доставляють додому дві піввісі, які вже на новій пошті, відразу все відкладаємо, навіть срочні генератори, якщо будуть. І пакуємо це хлопакам на фронт. Думаю, що це запчасті приїдуть ті, що треба. Дві піввісі і оця от опора шарова. По двигуну ми каталися, наче там все норм, рідини замінимо і в бій. Тому що таке от в першу чергу там буде людина, яка, можливо, він вже в Чернівцях, який зможе доставити їх на наступному тижні хлопакам туди на фронт.
До мене тут, до речі, прилітають куріпки. Давно їх не було, років 20. А там є кукурудза трішки на землі. І вони отут годуються. Десь я їх в кадр зловлю.